FIFA продовжує заробляти на людях. Дональд Трамп та Джанні Інфантіно це вже довели, піднявши неймовірно ціни на фінал чемпіонату світу. Просто вдумайтесь, найдешевший квиток на фінал буде коштувати в сім разів дорожче, ніж квиток на фінал чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. Цей чемпіонат світу особисто для мене був одним з найкращих в історії. Конкурувати з ним може лише чемпіонат світу дві тисячі десять, який пройшов в ЮАР. Найдешевший квиток на фінал чемпіонату світу буде коштувати чотири тисячі сто вісімдесят п'ять доларів. Друга категорія п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять. Перша вісім тисяч шістсот вісімдесят. І так, це не перекупи, це ціна на офіційному сайті від FIFA. В Катарі найдешевші білети на фінал коштували шістсот доларів. Фанати просто в гніві. Вони пишуть тисячі листів у FIFA з проханням понизити цінову політику. Люди просто не можуть собі дозволити приїхати та поболівати за свої улюблені збірні на чемпіонат світу. Такі ціни – це справжній шок, але для Америки абсолютно нормальні. Наприклад, якщо взяти ціни на Супербол, стадіон забивається повністю, а ціни стартують від шести тисяч доларів. В Європі, навпаки, УЄФА робить дуже низькі ціни на білети. На фінал Ліги чемпіонів навіть на віп-трибуну можна потрапити за дві тисячі євро. Що ти думаєш з цього приводу? Як звичайному вболівальнику з будь-якої країни Європи потрапити на матчі чемпіонату світу? Можливо, ти мене більше ніколи не побачиш, але підпишись, щоб побачити більше.